Вітаю, друзі! Сьогодні на занятті з вами я, Стелла. Сядьте, дітки, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться й до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться наш новий день. Діти, розкажу я вам сьогодні про небезпечні явища природи, стихійні лиха. В природі часто відбуваються погодні зміни, які за певних умов небезпечні для життя і здоров'я людини. Що ж таке стихійні лиха? Це незвичайні природні явища великої руйнівної сили, що можуть завдати шкоди людям, природі та місцевості. До таких погодних явищ відносяться гроза, злива і повінь, ураган, град.
Діти, послухайте, що це за звук?
Так, це грім. Коли ми чуємо грім, на небі з'являється блискавка. Під час грози небо стає темним, низьким. Гроза – це природне явище, під час якого трапляється сукупчення хмар, яке супроводжується звуковим явищем громом. Що ж треба робити, коли ви опинилися на вулиці в грозу? Ось правила поведінки під час грози, грому, блискавки. Не можна ховатися під високими деревами, подалі ходити від металевих споруд. Дуже небезпечно купатися у відкритих водоймах. Не слід користуватися мобільним телефоном. Якщо знаходитесь вдома, треба обов'язково закрити всі вікна і двері, вимкнути світло і електроприлади.
А що ж це за звуки?
Так, це звуки дощу. Почалася злива. Великі краплі падають швидко, води стає все більше. Сильні зливи можуть виявитися небезпечними. Що ж робити? Небезпечно переходити вулицю, коли по ній бурхливими потоками тече вода, адже вона може збити з ніг. Уникайте незнайомих місць, адже там можуть бути глибокі ями або гострі предмети під водою. Потрібно знайти тихе місце і перечекати стихію. Діти, послухайте загадку. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди. Що це за симфонія сонця і води? Повінь – це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суші водою. Повінь з'являється після сильної зливи. На дороги та будинки обрушуються швидкі і бурхливі потоки води з ґрунтом, уламками дерев, камінням. Повіні позбавляють даху тисячі людей, знищують посіви і навіть стають причиною до загибелі людей. І неодмінно дотримуватись правил під час повіні.
Не панікувати, слухати дорослих і оголошення по телевізору або телефону. Треба зібрати речі і документи. Необхідно вимкнути воду, світло, газ. Піднятися на верхні поверхи або дах та високі пагорби. Наступна загадка. У негоди непогоди друг був вітровій. Як вони вдвох танцювали, починався буревій і ураган. Це потужний сильний вітер. Він може ламати дерева, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Як же поводити себе під час буревію і урагану? Тримайтесь подалі від дерев. Не підходьте до лінії електропередач, адже там може бути оголені дроти. На відкритій місцевості слід ховатися у глибокій канаві чи ямі, а краще сховатись у міцному приміщенні і перечекати негоду. Малята, слідуюча загадка. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Іра, і у неї тепер ангіна. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. Розмір граду різний від дрібних кульок до найбільших. Град шкодить фруктовим деревам, збиває з них плоди, пошкоджує дахи та автомобілі, може завдати шкоду посівам кукурудзи та пшениці. Щоб не опинитись в пастці граду, нагадую вам, дітки, правила поведінки. По можливості залишайтесь вдома. Під час граду відійдіть від вікон і вимкніть всі електроприлади. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами і сховайтесь в приміщенні. А зараз, малята, з вами пограємо у гру «Так чи ні?». Дітки, згадайте правила поведінки під час стихійного лиха. Дивлячись на малюнок, поміркуйте і необхідно визначити, так це чи ні. Тож, перший малюнок. Під час грози можна ховатися під деревами. Так чи ні? Ні, під час грози не можна ховатися під деревами. Наступний малюнок. Під час зливи необхідно сховатися в найближче безпечне приміщення. Так, все вірно. Слідуючий малюнок. Під час буревію можна купатися у водоємі. Так чи ні? Ні, під час буревію ні в якому разі не можна купатися в водоємі. І ще один малюнок. Під час урагану не можна підходити до лінії електропередач. Так, це правильно. Малята, наше заняття підходить до завершення. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди. До побачення, малята, до нової зустрічі!